Рада бачити вас на каналі. Це магазин Аврора. Запрошую вас на огляд. Хочу подякувати за ваші відгуки та за ваші вподобайки. Дякую, що дивитесь. Приємного перегляду. Розфарбуй та купуй сто сорок дев'ять. Великий іграшковий набір дитячий триста дев'яносто дев'ять. Літак-планер сто двадцять дев'ять від трьох рочків з ю ес бі кабелем. Свисток іграшковий тридцять чотири. Набір для дівчинки, косметика та заколки для волосся тридцять дев'ять. Іграшка антистрес. Машинка динозавр сто шістдесят дев'ять. Стілець для годування малюків чотириста дев'яносто дев'ять. Сидіння дитяче з малюнком п'ятдесят п'ять. М'яч для гри у регбі шістдесят чотири. Еспандер багатофункціональний дев'яносто дев'ять. Акція до двадцять сьомого квітня. Ремінець для фітнесу також зі знижкою сімдесят сім гривень у формі кілець. Скакалка спортивна з кульками іде без шнурка сімдесят чотири. Стрічка для фітнесу тридцять чотири. Еспандер для тренувань сто двадцять дев'ять. Набір іграшковий, арбалет та мішень триста дев'яносто дев'ять. Ще йдуть наручники в комплекті. Набір дитячих пляшечок ведмедики з ремінцем сто дев'яносто дев'ять дві штуки. Іграшковий набір для гри у пісочку, тачка та аксесуари двісті дев'яносто дев'ять. Іграшка дитяча катапульта сто двадцять дев'ять. Ось така новинка пірамідка веселка для діток п'ятдесят дев'ять. Кошик для зберігання іграшок двісті сорок дев'ять. Аксесуари для плавання двісті дев'яносто дев'ять, маска та трубочка. Є ще ось такий набір з акулою за двісті дев'яносто дев'ять. Футбольний м'яч триста дев'яносто дев'ять. Крісло шезлонг туристичне тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Сумка господарська для покупок чотириста сорок дев'ять. Сумочка молодіжна кросбоді двісті дев'яносто дев'ять, три відтінки. Така м'ятна зі знижкою дев'яносто дев'ять на кнопках. Чоловіча рижа, два відділення за дев'яносто дев'ять. Сумочка силіконова триста сорок дев'ять, також ціна знижена.
Яскраво жовта, всередині має ще вкладку за чотириста п'ятдесят. Рюкзак універсальний текстильний сто сорок дев'ять, жовтий, синій, блакитний. Така сумочка кросбоді сто дев'ять. Сумка бананка є чорна та бежева сто двадцять дев'ять. Сумка чоловіча з довгою ручкою сто дев'яносто дев'ять на кнопці. Нарукавники для плавання надувні з блискітками. Від трьох років ідуть, ціна шістдесят дев'ять. Маска для плавання кольорова. Ціна дев'яносто дев'ять. Окуляри сорок чотири. Є зелені та червоні. Пістолет водяний іграшковий рюкзачок сто дев'яносто дев'ять ананас. Пістолет водяний двісті дев'яносто дев'ять. Бульбашки мильні з іграшкою сімдесят чотири динозаврик. Бульбашки вудочка сімдесят чотири. Засіб для знежирення липкого шару нігтів сто три гривні. Для зняття лаку сорок три та двадцять сім менша баночка. Набір іграшковий мильні бульбашки та рідина двісті дев'яносто дев'ять. Спонжі одноразові двадцять чотири. Спонжик для макіяжу двадцять дев'ять. Кісточка для макіяжу тридцять дев'ять. Маска для обличчя тканинна вісім гривень. Портативний вентилятор тридцять дев'ять. Тримач, аксесуар для телефону тридцять дев'ять. Тримачі для проводів тридцять дев'ять за три штуки. Вентилятор портативний тридцять чотири ю ес бі. Тримачі кабелів дев'ятнадцять п'ять штук упаковка. Вентилятор білий акумуляторний. Тривалість роботи до чотирьох годин, час зарядки три години двісті сорок дев'ять. Будильник дитячий кольоровий зі знижкою дев'яносто дев'ять на батарейках. Є ще ось такий з вушками за дев'яносто дев'ять. Набір світильників з пультом три штуки сто дев'яносто дев'ять. Аромадифузор-зволожувач сто дев'яносто дев'ять. Іде з підсвіткою, потужність три з половиною вати. Зволожувач повітря з підсвіткою сто сімдесят дев'ять, ю ес бі зарядка. Світильник підвісний на сонячній батареї. Ціна його шістдесят дев'ять. Є ще ось такий круглий, блакитний, зелений, фіолетовий за дев'яносто дев'ять. Лампа настільна світлодіодна сто дев'яносто дев'ять на батарейках.
Лампа настільна ось така біла, поворотна, ціна двісті сорок дев'ять, також від батарейок працює. Лампа кемпінгова триста дев'яносто дев'ять. Ліхтарик лед підсвітка портативний, акумуляторний, ціна зі знижкою дев'яносто дев'ять, акція до четвертого травня. Лампа настільна чоловічок, акумуляторна шістсот дев'яносто дев'ять. Лампа чорна настільна має бездротову зарядку для телефона шістсот дев'яносто дев'ять. В комплекті лампа та ю ес бі кабель. Нічник силіконовий акумуляторний грибок двісті дев'яносто дев'ять. Ось такий триста дев'яносто дев'ять грибок, є рожевий, блакитний та салатовий. Нічник котики акумуляторний двісті дев'яносто дев'ять, котик силіконовий на батарейках сто дев'яносто дев'ять. Ліхтарик Титаніум дев'яносто дев'ять, портативний світлодіодний. Лампа розкладна, світлодіодна. Час роботи п'ять тисяч годин, сто дев'ятнадцять гривень. Світильник вуличний підвісний. Час активного світіння вісім годин. Час зарядки чотири години. Працює від сонячної батареї. Ціна сімдесят чотири гривні. Набір світильників три штуки, упаковка сто тридцять п'ять. На батарейках. лед підсвітка. Ось такий круглий за сто дев'ятнадцять, також лед підсвітка з датчиком руху. Світильник круглий, працює від батарейок шістдесят одна гривня. Лампа спіраль двісті двадцять дев'ять, лампа Луно сто двадцять п'ять. Акція до тридцятого квітня. На усі прилади для внутрішнього освітлення діє знижка до мінус двадцяти відсотків. Світильник лед підсвітка дев'яносто дев'ять, дві години максимальної яскравості. Магнітне поворотне кріплення. Світильник лед акумуляторний п'ятдесят дев'ять, світильник аварійного освітлення. Світильник лед підсвітка призначений як альтернативне джерело освітлення. Ціна зі знижкою сто три гривні. Акція до двадцять сьомого квітня. Накладний сто дев'ятнадцять, лед підсвітка акумуляторний. сто дев'яносто дев'ять. Світильник аварійний, має два режими роботи. На цьому все. Дякую усім за огляд.